У Луцьку попрощалися із двома військовослужбовцями – сорокап'ятирічним Максимом Жидковим і п'ятдесятип'ятирічним Олександром Крижаном. На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, побратими і знайомі захисників України, розповів Суспільному міський голова Ігор Поліщук. Відспівали військовослужбовців у Свято-Троїцькому кафедральному соборі обласного центру. Родичка загиблого воїна Євгенія Сахнюк розповіла, Олександр Крижан загинув тридцятого вересня на Курському напрямку.
Він був завжди дружнім, добрим, щирим, підтримував усіх, допомагав в потрібну хвилину, гарно спілкувався. Незважаючи ні на що, він пішов захищати наше майбутнє, майбутнє своїх дітей та онуків. Ми вважаємо його нашим героєм, про якого ніколи ми не забудемо, вічно будемо пам'ятати і цінувати його подвиг. В нього залишилася дочка, тридцять три роки, і двоє онуків.
Я з ним ходив в школу, він молодший за мене на два роки все. Потім довго дружили. Хороша дуже людина була, добра. Він дуже любив свою дочку, дружину, дуже був веселий. Пішов по мобілізації недавно, був в учебці, я знаю. А потім пішов наперед, і там так сталося.
Добра, хороша, чуйна людина. Він нам і допомагав і в громадських роботах, і красив забори, і красив нам вікна, і клумби прибирав разом з нами. Які були роботи, всі допомагав абсолютно. І така біда, от і дружину поховав рік назад, і сам загинув.
Провести в останню дорогу Максима Жидкова прийшли рідні, друзі. Його знайома Раїса і подруга Катерина розповіли, що військовослужбовець загинув першого жовтня у Запорізькій області.
Він на психолога вчився в університеті. Він такий душевна людина. Він єдиний син у мами. Мама вчителька, логопед в двадцять четвертій школі. Він був в АТО ще з чотирнадцятого року, по-моєму, як тільки почалася війна, він був в АТО по контракту. Потім, знаю, що був на полігоні, знову туди їздив. В принципі, так військовим.
Хорошим, позитивним, веселим. Завжди прийде на допомогу. Турніки, спорт такий, можна сказати, вуличний, слідкував за собою.
Волиняни на колінах проводжали захисників України. Домовини з тілами загиблих героїв пронесли театральним майданом. Поховали воїнів у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа.